В музеї міста Тисмениці відкрито виставку «Мистецькі грані». Свої роботи виставили Юрій Михайлишин, Вероніка Стецьків та Олеся Монюк. Юрій та Вероніка вже 5 років навчаються в Тисменицькій школі мистецтв на образотворчому відділі і в майбутньому мріють стати художниками. А Олеся – колишня випускниця цього відділу і хоча обрала фах не художника, зате не полишає займатися творчістю. Оскільки виставка відкрилась напередодні Нового року, тож учасники виставки отримали подарунки від Святого Миколая. Спонсори цієї виставки – фірма «Текеферлюкс», директор Володимир Іванишин та Іван Стасюк. Організували не тільки подарунки для учасників виставки, але й солодкий стіл для всіх учнів образотворчого відділу школи мистецтв. Міська рада надала подарунки учасникам виставки, адже Юрій Михайлишин власноручно виготовив прикраси для оздоблення міської ялинки. Директор Тисменської школи мистецтв Роман Медвідь та завуч школи Кароліна Секрета вручили подяки та подарунки учасникам виставки.
І от кілька зірочок сьогодні в нас тут в цьому приміщенні, такому затишному, зручному, приємному. І перш за все я хочу подякувати Лілії, нашій директорці, за це, що вона нас завжди приймає як своїх вже. Творчість кожної дитини для кожного батька, для кожної дорослої людини, і взагалі для вчителя, це є щось саме найкраще. Оскільки з тих слів, що сказали діти, вже відчувається, що це діти талановиті і немає взагалі, не існує у природі неталановитих дітей, тільки треба їх гарно дати їм дорогу, привести до того джерела, де вони черпають ту прекрасну воду, живицю на все життя. І тим прекрасним джерелом це є наша школа в особі Надії Васильівни, яка їх вчить, яка їх леліє, пестить, як кожна мама. Я вітаю вас, Надія Васильівна, з таким прекрасним вернісажем. Хай це він буде скромний, але він щирий і потрібний.
Надзвичайно приємно нам, Роману Дмитровичу, бути присутні на такій виставці. Виставці, де основний акцент відбувається на наших учнях. І оглядаючи ці роботи, видно, який багатий внутрішній світ дитини, як вони по-серйозному відтворюють то, що вони бачать. І це надзвичайно приємно. Отже, з такої нагоди ми хочемо нагородити наших вихованців.
Подякувати Надії Василівні і директору школи мистецтв, заступникам за те, що навчають це молоде покоління творити красу. І хочу подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте мою випускницю Олесю, свою випускницю Олесю мою. Вона дійсно не забуває Займатися різною технікою. Сьогодні оглянула картини і знову пробудилося натхнення <laughs> малювати.
І ще один спонсор, який долучився до цієї мистецької акції, але не забажав озвучувати свого прізвища та назви фірми. Зуміла знайти і організувати всіх цих меценатів директор музею міста Тисменці Лілія Лишега. Тож учні, батьки, викладач образотворчого відділу щиро дякують усім, хто влаштував дітям таке прекрасне новорічне свято.